Всім привіт! Все, потрохи вже завершую прополочку гарбузів. Отакі вже гарбузи. Вже з минулого відео минуло приблизно днів 9, я дивився там, відео викладаю, ось підскочили гарбузи, де більше, де менше підросли, такі, те, що ми маємо. Такі гарбузики. І вже думаю по підживленні по листу. Сьогодні спілкувався, і так як всі гарбузоводи, як розповідають, що Оракул, мультикомплекс плюс Вімпел 2 і цинк. Але якби сьогодні телефонував, питав у людини, то радить мені замінити Оракул мультикомплексний цей на бор. Ну, я не знаю, можливо, хто робив таку цю, то було б цікаво почути вашу думку, чи така комбінація, чи вартує вона, чи все-таки брати по цьому, тому що займаюсь перший раз, цікаво було б почути поради. Ось так вони, ці лаптики попідскакували. Отакі вони лаптяхи вже можна порівняти з рукою, наскільки вже листочок. Ось вони. Такі вже гарбузики, така болгарочка. І осталось в мене там такий самий кусочок, такий проблемний, можна сказати, там був пирій. Сапать, дуже багато було сапать. Тут теж де пирій, старався по можливості, по максимуму вибрати бур'ян, але маємо, що маємо, ідеально його зробити, я не знаю, це треба сутками просто, не знаю, жити на цьому городі, щоб не було цього бур'яну. Там дощі пройшли, воно прибило те, що його позрізав. Тому я думаю, що результат досить непоганий вийшов на даний момент. Зрозуміло, що все-таки якийсь час прийдеться потрошки піддивлятися, все одно проривати бур'ян, але на даний момент я рахую, що це досить непоганий результат праці. І зараз покажемо кусочок, самий гірший кусочок. Я думав, там взагалі там пирію нічого не буде, але зараз пройдемо, покажу. Все така картина. Все. Те, що ми маємо. Що я зробив? А зробив я, вирішив так, по максимуму мотокосой повикошував. І тоді вже буду, в принципі, біля кожного гарбуза по кругу.
Сапкою виривати, обсаповувати, тому що кусочок якби також, ну, я б не сказав би, що він маленький, і сапувати, ну, перій, ну, дуже важко. Тим більше тут цей кусочок треба було пофрезувати, там трошки вийшла проблема при оранці, тому маємо те, що маємо, але все одно гарбузик тут непоганий, кущується собі. Тому я вважаю, що це досить непогано робота вийшла. Головне, що він є, а там уже, в принципі, саме головне зробиться, обсапається. Ну да, там трошки оцей кусочок, тут ще перій, ну, буде все добре. Все обсапається. Ну, де-не-де хрін я трошки вставляю місцями, <laughs> як на консервацію. Я ж кажу, отакі лаптяжки. В принципі, хочеться вже підкормити їх. Мені здається, вони вже просяться і підкормочки хочеться дати їм чогось корисного, побачимо. Можливо, хто напише, скаже на рахунок того, що я казав. Ну, а там будемо бачити, якщо ні, то будемо по принципу Вімпел 2, Оракул мультикомплекс. Ну, за цинк не знаю, я подумаю. Будемо дивитися. Ось теж. Отакий гарбузик, така болгарочка. Ну, поки на цьому все. Там далі будуть добрива, то я вже тоді покажу, чим і як, і скільки, по яких пропорціях по листову цю підкормочку буду робити. Ну, на цьому поки все.